Що робити, коли відчуваєш перші симптоми хвороби? Коли вже є симптоми, то імплантація віруса вже була три дні тому. Він активно реплікується в організмі, пішла реакція, і ви заразні для інших. Треба збавити обороти, взяти відгул, вихідний, відмовитись від тренувань. Максимум це свіжий воздух та прогулянки. Друге, багато пити води, щоб не було інтоксикації продуктами запалення. Чай з лимоном, мед з молоком, морс. Третє, коли починає боліти голова, ламає руки, ноги, слабість, підвищена температура, то один пакетик в теплу воду фейервекса два рази на день. Стане легше, але не треба хапатися за хатню роботу, бо то тільки дія ліків з усунення симптомів. Четверте, полоскати горло, сіль з водою, полоскати ніс злегка підсоленою водою, робити все, щоб після вірусу не причепились бактерії. І якщо інфекція опустилась вниз, пішов сухий кашель, то АЦЦ Лонг шістсот один раз на добу, щоб дренувати бронхи. І п'яте основне – це контакт.